Дерев'яну скульптуру джури виготовляє Сергій Кляпетура на четвертому міжнародному фестивалі «Ладижинський гай 2022». Цього року фестиваль проходить під гаслом «Мистецтвом наближаємо перемогу», а його головною темою стала козацька доба. Саме тому митець і створює образ джури, тим більше, що вже створив скульптуру помічника козака, щоправда, з іншого матеріалу.
То правда, що ми вагалися з темою і було багато варіантів, але якось ми зупинилися на такій, ну, історично-героїчній тематиці. Ну, якось, знаєте, історія України так незаслужено забута і чомусь і зараз на часі така тематика. Ну, я вам скажу, ну, я і мої колеги, ми як вже давно дружимо, і ми спеціально ніколи не думаємо наперед, що то буде, тому що невідомо, яка буде колода. Бо часом попадаються дуже цікаві мотиви, які перевертають потім той ескіз, тобто його приходиться викидати. Ну і симпозіум – це завжди виклик такий. Це ти в короткий час мусиш визначитися, що ти будеш робити, як ти будеш робити, ну і в результаті щось ми отримуємо вже на фініші. Ну, моя робота, я обрав такий образ джури. Та? Джура – такий помічник козаків, якийсь юний юнак, який марить подвигами, звитягами, ну і якимись такими пригодами. Ну, це не, я не вперше звертаюся до цього мотиву, у мене є декілька робіт поставлених уже в іншому матеріалі, не в дереві, там був метал. І ну, як у мене якраз попався такий кусочок, що там був такий оцей один конар виступаючий, ну це вже по самій композиції. Ну і тому якась така зробилася така, ну, створилася постать, скажімо так. Воно ще не закінчена, але я сподіваюся, що ще кілька днів. Перший етап, він завжди найскладніший, тому що, ну, тут треба, ну, боїшся не зрізати зайвого. Знаєте, завжди є момент такий, думаю, якщо ви пройдете по роботах, по-різному хлопці працюють. Хтось йде від площини в глибину дерева, хтось зразу обрізає силует. Ну, тут кожного свій підхід. Ну, але тут треба вважати, щоб не, бо тут не доклеїш, тут така справа.